Все більше нових послуг з'являється у прозорих офісах Вінницької громади. Так, з 1 березня вінничани можуть отримати консультації від працівників служби у справах дітей. На прийомах розглядаються питання, пов'язані з дітьми-сиротами, усиновленням, піклуванням, а також захистом їхніх прав та інтересів. У нашій студії Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Добрий день.
І, власне, найперше розкажіть про нову послугу, яка з'явилася у ЦНАПах Вінницької громади з 1 березня.
З 1 березня ми впровадили додатковий прийом фахівців служби у справи захисту дітей, оскільки станом на сьогоднішній день це надзвичайно популярна послуга, враховуючи реалії сьогодення війни в нашій державі, ці фахівці надають дуже велику кількість консультаційних послуг і послуг з оформлення документів. В основному це стосується дітей, які набувають статусу дитина війни, які пов'язані з російською агресією, і станом на сьогоднішній день консультація стосовно питань по дітям, які набули статусу сироти і діти позбавлені батьківського піклування. Тому я наголошую на тому, що з даного приводу можна звернутися в будь-який із наших офісів на Космонавтів, на Замості і на Брацлавській для того, щоб попасти на прийом до фахівців служби у справах дітей. І бажано це зробити через попередній запис, через наш кол-центр.
Також у ЦНАПах користується попитом послуга «Є ветеран». Розкажіть і про неї.
Такий сервіс був запроваджений в 2023 році. Послуга «Є ветеран» – це можливість учасникам бойових дій або членам їх родин, або членам родин загиблих військових звернутися в ЦНАП з будь-якого приводу, і обслуговування цієї категорії відвідувачів буде відбуватися позачергово в будь-якому із наших офісів. Також хочу зазначити, що в наших трьох територіальних підрозділах здійснюють прийом працівники, помічники ветеранів, які користуються достатньо значним попитом, оскільки вони працюють за принципом рівний рівному, тобто говорять з нашими військовими однією мовою, оскільки ці працівники, помічники ветеранів в минулому також учасники бойових дій. В нас дуже налагоджена гарна співпраця з ними, ми завжди готові надати додаткові консультації, здійснити додатковий прийом. І за декілька місяців, кінець 23-го року і початок 24-го, цими послугами скористали вже більше 6 тисяч осіб.
Я вам дякую. У нашій студії була Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради.